В Т Ц К і далі вже поради адвоката. Дивіться далі. Отаре, вітаю. Як я розумію, ти випадково дізнався, що ти в розшуку Т Ц К, коли намагався зареєструватись через додаток «Резерв Плюс». Власне, як так сталося, що ти опинився в розшуку і дізнався про це з інтернету?
Я взагалі по житті стараюся робити все, як вимагає закон. Не завжди це виходить на сто відсотків, але я стараюся. І у випадку з Резерв Плюс я просто, побачивши повідомлення, що треба поставити його собі всім військовозобов'язаним, подумав, я військовозобов'язаний, поставлю. Поставив його, він довго не ставився, не оновлював дані, а потім я побачив цей рядок у розшуку. Я бачив по соцмережах, що інші люди теж у розшуку, які не мали би бути, але знов-таки спрацював принцип, якщо держава просить мене з'явитися в Т Ц К, то треба з'явитися в Т Ц К. В мене троє неповнолітніх дітей, я, очевидно, маю підставу для того, щоб не бути мобілізованим, але мені зовсім не хотілося доводити це в якихось екстремальних обставинах, тому я вирішив туди сходити. Тут, звичайно, тут, звичайно, хтось скаже, треба було сходити раніше, але, власне, я не отримував ніяких повісток, дзвінків і вважав, що до мене немає питань, бо мої документи в них є, і врешті-решт, якщо в мене в Дії можна побачити свідоцтво моїх дітей, то, напевно, Т Ц К теж їх бачить. Виявилося, що все не зовсім так, але це я з'ясував вже там.
Отаре, скільки загалом часу і візитів в Т Ц К вам пішло на те, щоб оновити свої облікові дані, отримати довідку про відстрочку, чи це ще в процесі?
Часу і візитів знадобилося порівняно небагато, але тільки тому, що я вчинив так, як не вчинять інші люди, які туди ходять. Я на вході сказав, що я в розшуку і прийшов здаватися. Це була штука нетипова, ніхто там не каже, що він в розшуку, люди всі приходять, типа, мені тільки спитати, або е, мені тільки подати документи. Ну, людей, в принципі, можна зрозуміти. Ось, коли я сказав, що е, я в розшуку, то мене відразу відправили на мобілізацію, але там я розповів про свої підстави, вони були роздратовані трошки, що я прийшов на мобілізацію, але насправді не планую <clears throat> мобілізуватися, і відіслали мене на уточнення даних. Загалом я був там одинадцять годин перший день, а другий прихід – це коли вже діяла електронна черга, це було набагато швидше, десь години півтори, напевно, мені вистачило. Довідка про відтермінування, нема такої довідки, є відтермінування, яке дає спеціальна комісія. На цю комісію треба позбирати документи.
Я оце зараз е- інвентаризую в голові ці документи. Документи мають бути на всіх трьох дітей. Е- і уявляю собі, скільки буде коштувати нотаріальне завірення цих документів. <laughs> Я потім розкажу. Ось, е- ще не подав я їх, тому що не встиг їх зібрати, але планую зробити це буквально в найближчі дні. Ну, треба сказати, що мій досвід нетиповий, тобто в більшості людей, з якими я перетинався в Т Ц К, на походи, оформлення документів і так далі пішло набагато більше часу, не через те, що їх якось не так приймали, насправді там прекрасно людяно, адекватно обслуговують, а через стояння в чергах. І через те, що, що неможливо потрапити е, туди, куди тобі треба. Зараз з електронною чергою стало легше, це я точно кажу.
Я так розумію, що твій досвід не поодинокий, але ще є більше місяця для оновлення даних згідно законодавства. От які б ти дав поради чоловікам, як пройти простіше цю всю процедуру?
Важко сказати, чесно кажучи, боюся, боюся когось е, повести хибним шляхом. Е, по-перше, можна підходити до військових, які працюють в Т Ц К, і ставити їм ввічливі питання. Не всі вони не завжди відповідають розгорнуто, але, в принципі, не бійтеся питати, не, не поводьтеся там, як на допиті. Та, в принципі, в самому Т Ц К, якщо ви боїтеся мобілізації, будьмо щирі, от так от прямо, та? Якщо ви боїтеся мобілізації, в коридорі Т Ц К, коли ви стоїте в кабінет, вас ніхто не схопить і не, не мобілізує. Тобто з Т Ц К завжди можна вийти своїми ногами, якщо ви хочете. Інше питання, що коли потім на вулиці вас перестрінуть і запропонують підвести, то у вас не буде що сказати. От. Не бійтеся ставити питань. Загалом не дивуйтеся, якщо ви бачили в інтернеті одну відповідь на ваше питання, а там ви чуєте іншу, або чуєте там, наприклад, я не знаю, або ми не знаємо, чекаємо роз'яснень. Ну, це зрозуміло, тому що правила дуже швидко міняються, і люди, які працюють там довго, ще можуть просто не знати, як воно і що, що воно є. Ось. Е, ну і варто мати з собою всі документи, справді. Тобто я, наприклад, в перший свій похід не взяв з собою кількох документів з дуру. Е, це мені не завадило, тобто мені пішли на зустріч, е, Подивилися в дії, там то сьо. Але, в принципі, всі свої документи, які стосуються вас, вашої сім'ї, вашої освіти і так далі, позбирайте докупки і носіть з собою. От. А, ну і беріть з собою каву, бо там близько, як правило, кави не можна попити. Не знаю, може в якихось Т Ц К можна, але, але там, де був я, з кавою було тяжко.
Отаре, ви писали, що якщо не змінити кількість працівників Т Ц К, то виконати закон про в тій його частині про уточнення даних за шістдесят днів буде просто неможливо. Можливо, можете виокремити щось ще в цій системі, власне, що потрібно змінити, забрати, ліквідувати, додати, щоб зрештою вирішити проблему з мобілізацією в Україні.
Що змінити в цій системі? Ну, не знаю, я, чесно кажучи, <laughs> я, напевно, наївний, але я собі уявляв, що держава, яка воює, яка має мільйон вже в лавах армії і хоче ще сотні тисяч залучати, мала би створити якусь зовсім нову структуру, в якої е, є, не знаю, там підземні бункери, де працює багато працівників на комп'ютерах, швидко обробляють інформацію, обмінюються інформацією між собою, е, знаходять там з, з тих людей, щось їм пропонують і тому подібне. Е, Ця структура не створена, Т Ц К працює так, як він працював до того, формат збереження даних аналоговий, кількість людей така, така сама, як була до того, на позір, не знаю, може вона збільшилась. Те, що я чув, що вона збільшувалась, а потім людей, які там працювали, військових, власне, відправили на фронт, тому що е, суспільство, ну, щоб, типу, трошки заспокоїти суспільство, що ми от зменшили штат Т Ц К. Ну, це абсолютно безглуздо. Для того, щоб впоратися з таким потоком людей, потрібно багато працівників. Ось. Ну і не знаю, зараз подивлюся на цю комісію, яка видає е, відтермінування. Очевидно, що якщо є сотні тисяч людей, які мають право на відтермінування, то е, цей процес має бути якимось чином автоматизований. Ти не маєш, е, ну, тобто звернення кожної людини у вигляді пакета паперових документів не має розглядатися невідомо як, невідомо де, і ця людина не має стояти в десятьох чергах, щоб зрозуміти, якою буде відповідь, чи їй треба донести якийсь документ. Думаю, що це мало би бути діджиталізовано якимось чином. Яким чином у нас Міністерство діджиталізації, в принципі, це вміє непогано, але, напевно, до цього ми ще дійдемо. В будь-якому разі мушу сказати, що за той час, що минув з моменту, коли я пішов у Т Ц К, Зміни на краще вже відбулися, як і в плані роз'яснень, так і в плані електронної черги, яка дозволяє вчасно прийти.
Отаре, ти в своїй статті таки взявся за такий цікавий підрахунок, мовляв, щоб реально виконати закони і всім піти зараз оновлювати свої дані, то на то доведеться витратити не шістдесят днів, а приблизно шість років Т Ц К, оскільки пропускна здатність більше просто не, ну, неможлива. І, власне, якщо процитую, у районі живе п'ятдесят тисяч чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, із них тридцять тисяч потрібно з'явитися Т Ц К, то а в день Т Ц К може прийняти тридцять людей, бо зараз тільки три рази в тиждень прийомний день, то, власне, на це піде шість років. От зараз в законопроект вже зареєстрований в Верховній Раді про те, щоб ще плюс на три місяці продовжити можливість оновлювати свої дані. Тобто, на твою думку, цей законопроект, він, в принципі, не вирішить ситуацію, тому що шість років і три місяці – це зовсім різні-різні такі терміни.
Мені абсолютно очевидно, що ті ресурси, які є, недостатні для того, щоб всі люди, які або мають, або не мають відтермінування, встигли пройти через Т Ц К. Я думаю, що в результаті реально значна частина людей, які не хочуть мобілізуватися, та, там можуть, можете називати їх ухилянтами, можете називати їх як завгодно, хтось із них має підстави, більшість із них не має підстав для цього. Але ці люди будуть намагатися просто, як то кажуть, пропетляти. Тобто не траплятись на очі патрулям, не звертатись в Т Ц К, нічого не оновлювати, не ставити собі той резерв плюс, не давати ніяких своїх контактів і, дай Боже, мобілізують не їх, а когось іншого. Та? Е, мені ця ситуація здається дуже небезпечною, тому що в країні виникає багато людей, які, е, скажімо так, не є повноцінними учасниками соціального і економічного життя. Я думаю, що у кожного вже є знайомий, який не виходить з дому. У мене є кілька знайомих, які без потреби не виходять з дому. Це, ну, сумно, дуже сумно. І е, мені здається, що е, система, в якій людина могла би швидко отримати інформацію, дати про себе інформацію, е, пройти всі там перевірки, пройти, якщо треба, справжню медичну комісію, тому що це теж історія. Ну, В Л К – це таке, така примара в розмовах у чергах, тобто люди дуже бояться В Л К.
Не тому, що е, вони бояться лікарів, а тому, що вони знають, що якщо в них є навіть дуже серйозні е, медичні проблеми, довести це майже неможливо. Е, можливо, не всі комісії такі, але це те, що я чув від багатьох людей, тобто вони тримаються гарячково за свої там документи з діагнозами, але розуміють, що їм підтвердити ці діагнози буде дуже нелегко. Відповідно, ну, мені здається, що відокремити від цього масиву е, людей в невизначеному статусі, е, яких у нас заведено всіх записувати в масив ухилянтів, та відокремити від них тих, хто має якісь підстави, хто, в принципі, готовий говорити, хто готовий спілкуватись про рекрутинг, хто готовий спілкуватись про мобілізацію, але планову з якимось там відтермінуванням на місяць чи щось таке, та, щоб тебе не зловили на вулиці і не закинули в бус, а домовились з тобою, що ти, не знаю, там, передаси свій бізнес чи, чи віддаси свою дитину в школу восени, а після цього е, підеш в армію. Вот. Як, якби була система, яка може відокремити цих людей, процес пішов би легше. На жаль, е, зараз ми рухаємося за принципом, що от у нас є конституційний обов'язок, кожен, хто негайно не виконав конституційний обов'язок, ухилянт і правопорушник, його треба скрутити і при, привести і забрати телефон. А кожен, хто не хоче, щоб його скрутили і привезли і забрали телефон, має негайно прийти в Т Ц К, але при цьому потрапити в Т Ц К майже неможливо. Ну, так було принаймні, зараз уже легше. А, між іншим, якщо ви практикуєте цифровий детокс, то <laughs> це не спрацює, бо без електронної черги, яка вимагає користування інтернетом, тепер в Т Ц К ви не потрапите. Ось. Це прикро, бо хотілося би гнучкішої системи. Знов-таки, це вже розряд пафосних фраз, але якщо ми боремося з радянською армією, то хотілося б, щоб наші структури були принаймні менш радянськими, ніж, ніж в Росії, та і не трималися відчайдушно за е, правила радянських часів. І тут я не маю на увазі сам інститут Т Ц К, він же ж сам за себе нічого не вирішує. Насправді, я маю на увазі в першу чергу командування і Міністерство оборони, яке має продукувати рішення сучасні, динамічні і ті, які дивляться на людей все-таки як на людей, а не як на е, одиниці і поголів'я худоби.